Кожній жінці важливо турбуватися про своє здоров'я. Кожен з нас відчуває напругу на роботі, нервовість, переживання, зміну гормонального циклу. І це все можна вирішити за допомогою дієтичної добавки жіночого комплексу, в якій містяться всі необхідні речовини для здоров'я жінки. Основою цього комплексу є олія вечірньої примули, яка впливає на зменшення больових відчуттів під час менструації, а також має заспокійливий ефект і впливає на гормональний фон жінки. Додатковими компонентами є вітаміни групи В, які мають заспокійливий також ефект на нервову систему, впливають на сон, тобто покращують сон. Також до складу цього комплексу входить біотин, який покращує стан шкіри, а також призупиняє випадіння волосся і впливає на міцність волосяної цибулини. Також цей комплекс дозволяє впоратися з симптомами менопаузи та зменшити приливи.